Кастрюлю вкидаю моркву, цибулю та часник, червоний солодкий перець та різаний кубиками гарбуз. Усе перемішую та заливаю крутим кип'ятком. Ставлю варитися протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Ось наші овочі вже зварилися, і ми їх подрібнюємо блендером. І додаю вершки, чорний мелений перець, сіль та усе перебиваю блендером. Насипаю у тарілку, додаю вершки, посипаю насінням гарбуза та додаю сухарики, декілька крапель оливкової олії. І пробую. Як же ж це смачно! Біжіть всі по гарбузи, і то негайно. Ну дуже смачно, ну дуже смачно, всі по гарбузи.